Представника никого нет? Так, готово?
Готово.
Судове засідання оголошується відкритим. Розгляду підлягає апеляційна скарга, подана головою правління ГО «Центр протидії корупції» Шабуніним Віталієм Вікторовичем на ухвалу слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва 22 серпня 2018 року. Будь ласка, секретар, повідомте про явку учасників.
Судове засідання з'явились представники Цукура, Щербан. Інші учасники не з'явились. Згідно статті 343 КПК фіксація здійснюється за допомогою комплексу через Феміда.
Так, будь ласка, апелянти, представляйтесь по черзі, повноваження підтверджуються якими відповідно документами.
Представник заявника в даному кримінальному провадженні, тобто громадської організації «Центр протидії корупції», Цокур Віталій Володимирович.
Так. На підтвердження повноважень надана довіреність, так?
Так, довіреність видана уповноваженою особою громадської організації «Центр протидії корупції», її виконавчим директором Дариною Миколаївною Каленюк.
Ці документи ви для суду передаєте?
Там є в наявності копія довіреності.
Ні, конечно. Окрім довіреності, ваше повноваження нічим не підтверджується.
Ні, лише довіреності.
Ви ж знаєте, хто може бути представником в кримінальному провадженні.
Ваша честь, наскільки мені відомо, відповідно до частини першої статті 45 Кримінального процесуального кодексу України, захисником у кримінальному провадженні, тобто особою, яка представляє сторону в кримінальному провадженні, може бути адвокат. Так. Це я безумовно знаю. Проте хочу зауважити, що дане положення стосується саме представництва інтересів сторони у кримінальному провадженні. Громадська організація «Центр протидії корупції» в даному кримінальному провадженні є заявником. При цьому, ваша честь, чинним Кримінально-процесуальним кодексом України не визначено обов'язку, власне, як або інших положень щодо представництва заявника у кримінальному провадженні.
Загальні засади, загальні норми, які регулюють представництво.
Ваша честь, якщо виходити з загальних засад, зокрема, звернути увагу на положення 64 прим. Кримінального процесуального кодексу України, яке передбачає можливість представництва юридичної особи в кримінальному процесі, то там також передбачена можливість представництва інтересів особи за довіреністю, видана за довіреністю.
За довіреності, але почитайте, будь ласка, норму.
Хто саме може бути? Або юрист підприємства, так? Працівник юридичної особи.
Ваша честь, фактично я і є юристом даної громадської організації.
Ні, уважно. Ви не є адвокатом.
Я не є адвокатом.
Юридичну освіту ви маєте?
Спеціалістом в галузі права.
Так, маю.
Чим це підтверджується?
Ну, вибачте, в мене з собою немає свідоцтв, які вам перевищує юридичну освіту.
Ви надаєте документи, що підтверджують ваші повноваження. Ми повинні вирішити питання щодо вашої участі у цьому провадженні.
Ваша честь.
Так чи не так?
Так, я надав довіреність для цього.
Саме працівником. Ви є працівником юридичної особи?
Працівником в розумінні положень Кодексу законів про працю я не є. Проте я на постійній основі надаю юридичні послуги громадській організації «Центр протидії корупції».
Оскільки ви, окрім довіреності, інших документів не надано, ми не можемо вас допустити до участі в цьому провадженні. Ваші повноваження не підтверджені, виходячи з вимог закону.
Ваша честь, дозвольте, тоді є інший представник.
Чекайте, давайте ж по черзі.
Ага, добре.
Будь ласка, документи. А тепер другий представник.
Угу.
Будь ласка, представте суду.
Представник Щербан Олена Юріївна здійснює адвокатську діяльність на основі договору про надання адвокатської допомоги та ордеру. Робоче місце в місто Київ, вулиця Малопідвальна, 10, офіс 2.
Це і є адресою для листування, так?
Так, ваша честь.
Повноваження підтверджені ордером, договором. Так, ви надаєте нам копію, ми правильно так розуміємо?
Так, надаю копії належним чином завірені, так.
Оригінал ви залишаєте для себе. І є свідоцтво про право заняття адвокатської діяльності, так?
Так, ваша честь.
Так. І посвідчення.
Ага.
Сідайте, будь ласка. Оголошується склад суду. Справа розглядається колегією суддів апеляційного суду міста Києва у складі суддів Павленко, Журавля, Тютюн, при секретарі Слободянюк за участю представника заявника Щербан Олени Юріївни. Відводи складу суду секретарю немає.
Немає, ваша честь.
Пам'ятку про права та обов'язки судді ви отримали.
Так, отримаємо, знаємо.
Права зрозуміли?
Зрозуміло.
Зрозумілі. Присядьте, в судове засідання у нас не з'явився прокурор. Представник прокуратури належним чином повідомлявся про розгляд цього провадження.
Дані про які є в матеріалах провадження. Крім того, на адресу суду до цього часу не надійшли матеріали судової справи, а відтак на обговорення ставиться питання щодо можливості розгляду цього провадження у відсутність матеріалів судової справи і за відсутності прокурора, який належним чином повідомлений про розгляд цього провадження. Ваша думка?
Ваша честь, насправді участь прокурора, на нашу думку, не є обов'язковою, оскільки не вирішується наша скарга по суті, вирішується лише питання щодо повернення Солом'янським судом нашої скарги. Тому, власне, ми здивовані, чому за такий час Солом'янський суд не надав матеріалів судової справи до апеляційного суду. Мабуть, це ще одне підтвердження для нас того, що суд прийняв сумнівне рішення, власне, і не хоче, аби апеляція найближчим часом розглянула.
Щодо сумнівності рішення, це ми будемо досліджуватись безпосередньо під час апеляційного розгляду.
Так, ваша честь, звичайно, але ми маємо свою позицію з цього приводу, і ми можемо її озвучувати.
Зараз питання щодо можливості.
Щодо матеріалів справи, ваша честь, ми насправді скаржником до нашої скарги додано всі необхідні, додано оригінал рішення. Там є витяг з матеріалів кримінального провадження, які ми отримали, будучи заявником. Є оригінал постанови про закриття, не оригінал, а копія, яку ми отримали від органу досудового розслідування. Тому, на нашу думку, всі матеріали для того, щоб розглянути цю скаргу сьогодні і тут.
Оригінал судового рішення ви також суду предоставили?
Ваша честь, ми надали належним чином завірену судом же копію, тому
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте можливим за таких обставин розглядати апеляційну скаргу по суті порушених питань?
розглядати справу зараз. Так, ваша честь, якщо дозволите ще репліку, ми вважаємо, що дуже важливо розглянути чи якнайшвидше дану скаргу, тому що в даному кримінальному провадженні вже завтра буде розглядатися в Харківському суді угода про визнання винуватості з іншим фігурантом і може вирішуватись питання знищення доказів, в тому числі в справі. Тому розгляд цієї скарги вже за таких обставин не матиме ніякого значення.
Нам зрозуміла ваша позиція.
Дякую.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила в зв'язку з ненадходженням для розгляду апеляційної скарги матеріалів судової справи відкласти розгляд цього провадження. Зараз ми визначимо наступну дату судового засідання. Що вам дали?